Як проходить робота в кайтен-сесіях? Перше, що ми робимо, коректуємо ваш запит. Ви розповідаєте мені про свою ситуацію, про ваші проблеми, те, що вас найбільше хвилює. І ми на основі цього складаємо точку А і формуємо точку Б. Те, до чого ви хочете прийти. Робота буде проходити у вашому каналі, під курацією вашої душі, ваших хранителів роду, ваших провідників, кураторів, системотехніків. Проблема буде розглядатися одномоментно на всіх рівнях. Щось це буде видимо, щось буде невидимо. На рівні, перший рівень – це рівень поточного життя від вашого моменту зачаття по сьогоднішній день. Другий рівень – це рівень родової системи. Третій рівень – це рівень душі. Ми називаємо це кармою. Це причинно-наслідковий процес. Це досвід нашої душі у різних тілах і втіленнях. І слідуючий рівень – це рівень наш особистий, рівень нашої особистості, рівень нашої свідомості.